Всім привіт! Ви на каналі ALLAT. В цьому відео показую ще один варіант, як зшити простирадло або наматрасник на резинці. Це простирадло зшите з махри на мембрані. Також цю тканину називають мікрофібра Аквастоп. Ширина махри двісті десять сантиметрів, а мій матрас сто сорок на двісті, тому зробити з цільного відрізу простирадло не вийде. Тож будемо розбиратись, як зробити охайні та міцні шви. Я вирішила скомбінувати махру з білизняним тіком. Отже, давайте шити. Буде потрібно основна тканина махра, у мене два метри. Всі тканини я перед розкроєм попрасувала з парою. Білизняний тік шістдесят сантиметрів, резинка або еластична тасьма шириною один сантиметр, близько п'яти-шести метрів, в залежності від щільності. Нитки, ножиці, маркер для тканини, сантиметрова стрічка, лінійки, а також праска та швейна машина. Тепер викрійка. Всі розрахунки ви бачите на екрані. Маємо основну деталь з махри, вона має бути по розміру матрасу, у мене сто сорок на двісті сантиметрів. Та до кожної сторони додаю припуск на шов по півтора сантиметри. Це буде білизняний закритий шов або французький шов. Маю викроїти прямокутник сто сорок три на двісті три сантиметри. Далі бокова деталь А. Її ширина дорівнює висота матрасу, у мене це двадцять сантиметрів, плюс припуск на шов з основною деталлю півтора сантиметри, плюс два сантиметри, щоб простирадло трохи заходило під матрас, та плюс три сантиметри на кулісу для резинки. Маю двадцять шість з половиною сантиметри. Довжина цієї деталі дорівнює ширині матрасу плюс по півтора сантиметри на шви з кожної короткої сторони. В моєму випадку це сто сорок три сантиметри. І бокова деталь Б. Ширина її така ж, як у деталі А, двадцять шість з половиною сантиметрів. А довжина дорівнює довжині матрасу плюс припуски на шви півтора сантиметри з обох коротких боків, тобто двісті три сантиметри. Бокові деталі між собою буду зшивати за пошивним швом. За цією схемою ви можете зробити розрахунки на будь-який розмір матрасу. Крою всі деталі. Махра дуже ковзка за рахунок мембрани, тому її фіксую затискачами, щоб все було рівно. Кути основної деталі я злегка заокруглюю, щоб легше було їх зшивати з боковими деталями. Так, у мене дві бокові деталі короткі стійку.
Дві бокові деталі довгі з махри та основна деталь з махри. Починаю зшивати бокові деталі. Беру деталь з махри, тобто довгу, на неї накладаю коротку стійку виворотною стороною до виворотної сторони. Зріз довгої деталі має виступати на сім міліметрів. Та прокладаю прямий рядок на швейній машині на відстані півтора сантиметри від виступаючого зрізу. Роблю закріпки на початку та в кінці рядка. Далі розгортаю деталі в різні сторони. Припуском, що виступає, огинаю короткий припуск та настрочую його на коротку деталь по загнутому краю на один-два міліметри по лицьовій стороні. Також роблю закріпки на початку та в кінці рядка. Ось так виглядає шов з лиця та вивороту. Мені сподобалось саме так, але ви можете зшивати лицьовими сторонами всередину, і тоді на виворітному боці у вас буде видно два рядки, а на лицьовому один. Так само зшиваю всі сторони. Обов'язково припрасовую всі шви. Тепер необхідно знайти та намітити середину кожної зі сторін на основній та на бокових деталях. Поєдную мітки середини на відповідній основній та боковій деталі лицьовими сторонами назовні та фіксую затискачами від середини до кута. Так я перевіряю, що все лягає рівно. Прокладаю прямий рядок на швейній машині на відстані сім міліметрів від зрізів по периметру основної деталі.
Тепер шов припрасую та зріжу половину припуску. Далі вивертаю на виворітну сторону та розправляю шов так, щоб зрізані припуски опинились всередині між сторонами зшитих деталей. Прокладаю рядок вже по виворітній стороні на відстані сім міліметрів від згину. На куті все добре розправляю. Ось такий шов виходить. Обов'язково його попрасуйте та запрасуйте вниз. Тепер куліса для резинки. Нижні зрізи загинаю на виворотній бік, спочатку на один сантиметр, потім ще на два. Прокладаю рядок на швейній машині на один-два міліметри від загнутого зрізу по всій довжині. Залишаю отвір для вдівання еластичної тасьми три-чотири сантиметри. Обов'язково ставлю закріпки на початку та в кінці рядка. Якщо вам важко одразу зробити рівно, то можете спочатку запрасувати. Шов запрасовую та вдіваю резинку. Рівномірно розправляю її по всій довжині куліси. Збірка має бути така, що коли ви розтягуєте резинку, тканина повністю розрівнюється. Тут не можна точно сказати, скільки потрібно буде резинки, тому що вона може бути різною за розтяжністю та щільністю. Резинку фіксую на декілька вузлів, кінці підрізаю за один-півтора сантиметри від вузла. Готово! Ось такий варіант вийшов. Як бачите, дехто вже оцінив результат. Всім дякую за перегляд, коментуйте, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім па-па!